Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні мова піде про захист пасіки від мурах. Мурахи дуже люблять вулики, тому що в вуликах мед. Один знайомий пасічник кинув своє ремесло, коли в нього на дні вулика мурахи натащили землі і зробили мурашник. Він вирішив, що він не годиться для цієї професії. Ось так можуть допекти мурахи. Люди, на жаль, їх стали травити. Але це корисні комахи. Вони воюють з шкідниками саду. І вони розумні комахи. Нищити розумних теж не годиться. Їх треба відлякувати і показувати, що ми тут господарі, а вони тут агресори. Мурахи дуже люблять вити свої мурашині гнізда прямо під вуликом. Ось можете подивитися. Бачите, вже землю перетеребили, вже мурашиний ходє, і вже вони полізли у вулик. Ну, подивимося, що у вулику. В вулику мурах є. Не так багато, але є. Так що, бачите, плівка захищає від проникнення вниз. Що ж, рогова пасіка рекомендує від мурах. Спасіння від них в оцих штучках. Порятунок від мурах. Пластикова пляшка, розрізана на дві частини і насаджена на кілок. В цих вуликах, які стоять на кілках з пластиковими половинками від пляшок, комарів немає. Можемо подивитися в будь-який з них і побачимо, що немає. Чому немає? Тому що комаха блудить. Але коли вулик заростає, тут може бути біда. Комахи збираються по травинці, обминають пластикову пасточку і залізають в вулик. От подивимося, наприклад. Бачите, вже побігло пару штук. Небагато, але є.
А тут, бачите, ще більший бур'ян. Але мурах тут немає. Можемо подивитись, що немає. Самі бачите, ні одної мурахи. Чому, коли бур'ян тут є, мурах тут немає? Дуже просто, це не бур'ян. Це цибуля суворова. Дуже їдка цибуля. Йде тільки для натирання, їсти її не можна, але мурахи її обминають. В неї такий смак і такий запах, що вони її не терплять. Перед вуликом росте проста цибуля. Це теж засіб проти мурах. Обсаджують вулики цибулею Суворова або простою цибулею, часничком, зокрема. Як ви бачите, мурах тут не буде. На цьому вулику на кілках немає пластикових половинок. То що, можливо, тут є мурахи? Ну, подивимося для цікавості. Немає пластикових половинок, та ще й бур'ян росте. Бачите? От вам і результат. Якщо нема пластикових половинок, мурахи залазять. Треба сюди поставити теж пластикові половинки і збутися від мурах. Цей вулик нібито теж в бур'яні. Але чи є тут мурахи? Жодної мурахи нема. Пояснення просте. Ще одна рослина, яку не люблять мурахи. Це петрушка. Вулик обсаджений петрушкою по периметру, і комахи через цей бар'єр з петрушки не пролізають. І тут, в вуликах, де є петрушка, мурах немає. Садіть біля вуликів петрушку. Під час обробітку городу мурашники руйнуються, і мурахи переповзають до саду, до рогової пасіки. Тут вони закладають свої мурашники в безпечному місці. Але чому не далі? Що їх зупинило? Їх зупинила ось ця рослина. Ви бачите, це бар'єр проти мурах. Через цей бар'єр вони пройти не можуть. Це часник, цибуля, зокрема цибуля Суворова. Ось така перешкода на їхньому шляху до рогової пасіки.
Ще один спосіб – це під вуликом посипати ось таку землю. Ви, напевне, вгадали. Бачите, половинка горіха? Це земля під, з-під горіха. Цю землю з-під горіха мурахи теж не люблять. І теж, ви бачите, ні одної мурахи навіть в околиці нема. Так що під вулики сипте землю з-під горіхів, грецьких горіхів. Ми з вами розглянули різні способи боротьби з мурахами. Мурахи – розумні істоти. Будь-які пастки вони оминають, але на роговій пасіці є різні методики. Ось ми попробували, наприклад, експеримент з високими ножками, але мурахи все одно є в вулику. І тому ці методики ми вам показали. Спасіння від мурах – це в цих пластикових бутилках, які розрізані навпіл, і де мурахи губляться. А також в різних насадженнях, типу часника, цибулі Суворова, де мурахи теж бояться селитися. А також обсаджуйте пасіку простою петрушкою, яка теж діє на мурах. Не нищіть цих корисних тварин, вони вам ще пригодяться в садку. Тим більше, що мурахи, як доведено тепер, це один з розумних видів життя на землі. Їхня соціальна організація така ж висока, як у людей. Є королева, є робочі комахи і є стражі, воїни, тобто соціальне суспільство. А також робили експерименти, як вони думають. І вияснилося, що мурахи вирішують прості завдання, і серед них є самі розумні і такі ж самі дурні, як серед людей. Тобто різні. Але зробили висновок, що це розумні істоти. Тому не травіть їх, не нищіть. Беріть приклад з рогової пасіки, ставте на кілки пластикові пляшечки, обсаджуйте пасіку їдкими рослинами, які мурахи не люблять. І вони зрозуміють, що їм сюди зась. Коли вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.